Ветеран війни Ярослав Платмір у дві тисячі п'ятнадцятому році отримав поранення ноги. Через рік, говорить, пройшов військово-лікарську комісію. Її висновок – друга група інвалідності та обмежено придатний у воєнний час.
По законодавству потрібно з'явитися, тому прийшов.
Каже, повторний медогляд проходив у дві тисячі двадцять другому році, та його статус залишився незмінним.
Тоді мені сказали, що ми вам нового не напишемо, хоча вже в мене були, ну, типу, вже нейрохірург сказав, що у вас вже грижа, одна точно. От, але тоді, ну так, зі скандальчиком було. Ніяких змін з того часу, бо я резерв встановив, думаю, можливо ж буде, ні. шістнадцятий рік і все.
Тому, аби не отримати штраф, говорить, прийшов до територіального центру комплектування за направленням пройти В Л К.
Ліпше вже пройти, ніж заплатити сімнадцять тисяч.
В черзі місцевий житель Юрій Попович. Каже, статус обмежено придатний лікарі встановили у дві тисячі третьому році.
У мене вроджена захворювання шкіри, це іхтіоз, воно не лічиться.
Чоловік має відстрочку через інвалідність матері. Її отримав два місяці тому. Каже, тоді його не попереджали про необхідність пройти В Л К, тож цей процес відтягнув до закінчення терміну.
По мамі, коли я отримав відсрочку, це було не так давно. Мені ніхто нічого не сказав, аби пояснювали, пояснювали нормально людям, коли і що їм треба робити. Ми, як громадяни, виходить, у нас тільки є обов'язки, а прав у нас немає. Виходить так.
Говорить, якби не штрафи, добровільно до Т Ц К не йшов.
Я його не думав проходити по одній простій причині. Я був списаний за станом здоров'я. Ну, а потім переведений, верніш, в запас. А потім вже, вроді як, я повинен проходити В Л К, ну, тільки вже зараз.
На те, аби повторно пройти військово-лікарську комісію й оновити статус обмежено придатний, є дев'ять місяців, зазначила речниця територіального центру комплектування Аліна Кривошея. Цей термін розпочався торік четвертого травня і закінчується четвертого лютого.
Громадяни України, які до внесення змін до законодавства до четвертого травня дві тисячі двадцять четвертого року, які мали статус обмежено придатний, зобов'язані пройти повторну військово-лікарську комісію для визначення ступеня придатності, а саме або ж буде придатний до служби в Т Ц К, військових навчальних закладах або тилових підрозділах, або ж буде громадянин придатний або непридатний до військової служби.
Прийти за направленням на В Л К можна самостійно або ж за повісткою, пояснила речниця. Якщо цими правилами нехтувати, загрожує штраф.
По розмірі від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень.
Та автоматично вони не нараховуються, каже, кожний випадок розглядатимуть індивідуально.
Спочатку складається протокол адміністративний, згодом начальник територіального центру комплектування розглядає його, виноситься постанова, і лише тоді, коли громадянин не Пояснив, чому він це не ск- не зробив, правильно, військово-лікарську комісію, що в нього було на це поважні причини, то штраф може або бути, або не бути. Ті громадяни, які за повісткою до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки не звертаються, не приходять в установлений строк, який передбачено саме в цій повістці, вони потрапляють до бази розшуку.
Висновок В Л К дійсний дванадцять місяців, тому військовозобов'язаним необхідно щорічно оновлювати інформацію про ступінь придатності до військової служби, підсумувала Аліна Кривошея. Зі слів військового адвоката Валерія Макеєва, обмежено придатним варто проходити В Л К після вручення повістки. Якщо її немає, а штраф отримати не хочете, радить писати лист до Т Ц К.
Приходить повістка, дійте сумлінно, проходьте В Л К. Як ініці-, показати свою законослухняність? Ми рекомендуємо у такому випадку подайте рекомендованого листа до Т Ц К та С П. Повідомте, що я знаю про норму закону, я готовий прийти на В Л К, але дайте повістку, щоб був порядок.
Дар'я Шевченко, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.